Друзі, усім привіт! Моє ім'я Оля та ви на моєму каналі Olha Paris Cake. Насамперед я хочу вам подякувати за вашу активність. Мені дуже приємно, що ви залишаєте коментарі та тиснете пальчики вверх. Я з радістю вам відповім на кожен ваш коментар. І сьогодні я вам покажу, як випікати печиво із горіхового борошна. Одразу вам скажу, я сьогодні брала фісташку, але для цього печива підійде будь-яке горіхове борошно. Ви можете його зробити навіть і самі, яке вам до вподоби. Адже печиво виходить смачне, хрумке, а також можна зробити його із різними начинками.
З'єднуємо усі сухі інгредієнти: горіхове борошно, звичайне борошно, цукрову пудру, щіпку солі. Змішуємо вінчиком. Натираємо цедру половини лимона і також перемішуємо. Кладемо у борошняну суміш яйце та холодне масло. Швидко замішуємо тісто, по потребі можна підсипати борошна. Тісто виходить доволі м'яке, замотуємо його у плівку і в холодильник на 30 хвилин. Охолоджене тісто розкачуємо товщиною 3 мм та вирізаю формою приблизно 6-7 см. Викладаю на деко, застелене пергаментом, та випікаю у розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 8-9 хвилин. Так робимо і з рештою тіста. М'яке масло збиваю до пишності.
Білий шоколад потрібно розтопити на водяній бані. Шоколад, але щоб не був гарячим, кладу у збите масло. Збиваю міксером.
Друзі, я вдячна вам за вашу активність. А хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться. Залишайте коментар, ставте пальчики вверх та натискайте на дзвіночок. Він буде повідомляти вам, що на каналі вийшло нове відео із новим смаколиком.
Ось такий ніжний повітряний крем получився. Перекладаю його у кондитерський мішок та викладаю на уже охолоджене печиво. Повторюємо все за мною. Викладаємо в ряд печиво і на половину печива по кругу викладаю крем, щоб середина була пуста. У центр печива, там де залишилося місце, викладаю сливове повидло. Можна брати будь-яке, але щоб було без кісточок. Накриваю другою частиною печива, яка без крему. Тут підключилися маленькі ручки моєї донечки. Вона з радістю допомагає, як може. З'єднане печиво кладу в холодильник, щоб крем застиг. Для декору потрібно розтопити білий шоколад. Вливаю туди трішки олії і змішую. Опускаю печиво рівно наполовину, кладу фісташки і так роблю зі всім печивом. Кладу в холодильник, щоб повністю застиг шоколад. Я вирішила зробити ще маленькі квіточки з крему, але завжди декоруємо за бажанням.
І от печиво готове, воно сміливо йде на кльош з іншими пляцками до вашого святкового столу, наприклад, на Пасху. Тільки гляньте. Можете гарно прикрасити, можете ще краще, кожен прикрашає так, як йому подобається, а печиво вийшло в міру хрустке, дуже ароматне за рахунок горіхів, а всередині є соковита начинка. Нічим не гірше магазинного, а навіть і смачніше, тому що воно приготовлене вашими руками. І як завжди я вам бажаю, готуйте та смакуйте, і нехай вам все вдається.